Богом покликані. Історія покликаного народу. Епіграф. Закон мора втратить свою силу. Інший закон заволодіє поступово світом. Народ Борисфена буде його носієм, так, як принесе світу приклад достатку і милозвучність мови. Мішель Нострадамус, Центурії, Центурія третя, Катрен 95. Зміст п'ятого відео. Перша публікація Скрижалю. Конституційний переворот. Узурпація влади. Зрада. Відхід від Заходу на користь Сходу. Друга революція гідності. Втікачі. Виконуючий обов'язки президента. Троянський кінь зробив свою справу. Окупація і анексія. Посили на попереднє відео «Богом покликані» ви можете знайти під цим відео. Ось його перший уряд складався виключно із слуг олігархів і імперців по духу. З 33 урядовців за походженням троє були із Східної Федерації, восьмеро з землі, звідки походив четвертий президент, один з сусідньої найсхіднішої землі, троє з південно-східної землі з найпотужнішою промисловістю в державі, троє з столиці, восьмеро з аграрних центральних земель країни і тільки троє з західних земель. В цей час Господній слуга Асмох опублікував отриманий від Господа скрижаль, збірник законів, по яких в наш час живе наша країна і близько половини країн планети. Скрижаль він опублікував був на відомому в світовій мережі сайті вільних журналістів, який потім погрозами примусили творця і власника сайту продати їм спецслужби Східної Федерації. Після продажу сайту він був настільки переляканий, що виїхав з нашої країни в одну із західноконтинентальних країн. Отримавши сайт, спецслужби видалили з нього цю публікацію скрижалю. Асмох передав ще скрижаль одній із парламентських груп, і це послужило в ході адміністративної реформи перетворити один з елементів майбутньої держави, територіальну громаду, в життя. А те, що четвертий президент був вірним псом-служакою Східної Федерації, свідчив той факт, що після прийняття присяги державну молитвенну службу в головній святині країни провів глава Імперської церкви Східної Федерації, якого запросив сам хан. Те, що весь клір цієї церкви був на службі у спецслужб ще з часів Східної імперії, а потім на службі спецслужб Східної Федерації, було відомо всім. А згодом Під час останньої війни спецслужби однієї західної країни, що мала визначення банківського сейфу західних країн, викинули для загалу таку таємну інформацію, що в часи роботи цього глави імперської церкви в їх країні він був не просто на службі в спецслужбі імперії, а був їхнім кадровим шпигуном. Те, що країна наповнена шпигунами Східної Федерації, які працюють у всіх гілках влади, ще не раз стане на заваді створення у нашій державі міцної демократії. І не раз буде ставити нашу країну на межу втрати незалежності. Але завдячуючи прагненню нашого народу до незалежності і готовності поставити душу і тіло за нашу свободу, ми змогли протистояти всім нашим ворогам у самий скрутний для нашої країни час. Про слабкість нашої молодої демократії в часи всіх президентів свідчать ось ці слова однієї з лідерів Союзу західних країн, яка відвідала нашу країну через 2 місяці президентства Хама. Я дуже занепокоєна, я завжди знала, що в цій країні вразлива демократія, але я навіть не уявляла, що за 2 місяці, відколи працює четвертий президент, він використав їх, мається на увазі імперців, для того, щоб підібрати під себе уряд, скасувати результати попередніх президентських виборів, повністю підкорити собі Вищу раду юстиції, Верховний суд країни, Службу безпеки і навіть більшість парламенту. На вимогу Союзу західних країн четвертий президент зробив деякі кроки по підготовці до підписання угоди, а саме своїм указом утворив комітет з економічних реформ, Державний антикорупційний комітет, Раду земель як консультаційно-дорадчого органу при президентові з метою забезпечення взаємодії центральних органів влади та місцевого самоврядування. Але, звісно, жодна з цих структур так і не запрацювала ефективно, адже вони створювалися тільки з метою, щоб показати Союз західних країн, ніби наша країна прямує до підписання угоди з ними. Вже на сьомому місяці свого президентства Хам підм'яв під себе Конституційний суд. Таким чином, через кишеньковий Конституційний суд змінив форму правління в державі, повернувши її від парламентсько-президентської знову до президентсько-парламентської всупереч Конституції, яка чітко дає такі повноваження лише парламенту. Після цього рішення Конституційного суду повноваження четвертого президента, резидента спецслужб Східної Федерації, значно розширились. Згодом, через 7 років, ці дії були розцінені Генеральною прокуратурою держави як державний переворот.
та незаконне захоплення влади. А на восьмому місяці свого президентства хан наклав вето на податковий кодекс, затверджений парламентом та прийнятий його ж урядом, що призвів до мітингів і заворушень по всій країні, найбільших протестів з часів Першої революції гідності. Через рік перебування президентом на одному з всесвітніх економічних форумів, що проходив у одній західній країні, четвертий президент заявив про започаткування 21 реформи у різних сферах життєдіяльності країни та цинічно зауважив: в питанні розвитку демократії наша країна є одним із лідерів Сходу нашого західного континенту. Я б сказав навіть, що однією з центральних країн. А в кінці свого третього року перебування на посаді президента хан на засіданні парламенту заявив про провал більшості реформ і звинуватив свій уряд і його голову в саботажі. Першою зрадою четвертого президента інтересів нашої країни було те, що на другий же місяць свого президентства він без попереднього обговорення у суспільстві підписав указ про продовження перебування на військово-морській базі на нашій території Південного флоту Східної Федерації ще більше, ніж на 20 років після кінцевого терміну перебування, що був прийнятий ще за попередніх президентів. Це збурило суспільство. Вся надія була на парламент, але парламент, узурпований президентом, ухвалив цю угоду. На другий рік президентства четвертого президента в нашу країну з візитом прибув президент Східної Федерації. Перебуваючи в нашій країні, майбутній імператор схилив нашого хана до тіснішої співпраці з Східною Федерацією і двома її сателітами, запропонувавши створити так звану митну співдружність, пообіцявши за це значні знижки на рідкі, особливо на газоподібні вуглеводні, що в ті часи були основою енергетичної стабільності. Але чіткої згоди від четвертого президента не отримав, і тільки на третій рік перебування на посаді президента хан дав доручення уряду підписати меморандум на надання нашій країні спостерігача в цій співдружності. А що ж відбувалося з підписанням угоди про асоціацію з Союзом західноконтинентальних держав? Тут все спочатку йшло ніби гладко, та на кінцевій фазі підписання угоди уряд хама зірвав її підписання, мотивуючи це нібито невигідними для нашої країни економічними умовами цієї угоди. Це призвело до протестів. Народ, в основному молодь, стали збиратися напередодні Нового року на головній площі столиці нашої країни з вимогами підписання цієї угоди.
Перші години цього протистояння отримали назву Західноконтинентального майдану. Спочатку це була цілком мирна акція, та силові структури стали вимагати від протестувальників покинути Майдан, так як вони ніби заважають встановленню на Майдані головного новорічного строму держави. Протестувальники покидати Майдан відмовились. І тоді хам дав команду своїм держимордам розігнати протестувальників силою. На Майдан прибули спецзагони, що мали назву космонавтів за їх специфічну захисну форму з шоломами, що дуже нагадувала комбінезони шоломи космонавтів. Ці треновані, безмізкі тварини, бо людьми таких назвати важко, стали жорстоко і бездушно не просто розганяти, а нещадно бити пластиково-гумовими кийками всіх, хто перебував на Майдані. Так як це в основному були молоді люди, то вони стали дзвонити своїм батькам і друзям, щоб ті прийшли і виручили їх. І тоді столиця сколихнулася. І не тільки столиця, а й всі землі нашої країни. Спочатку це було беззбройне протистояння, але згодом космонавтам і поліції роздали зброю з травматичними кулями, а декому й поліцейські рушниці з набоями для зупинки транспортних засобів, що могли зруйнувати обшивку у транспортних засобах і їх двигуни. Тоді і пролилася перша кров. Народ став вимагати дострокової відставки четвертого президента. Та справжнє побоїще розпочалося, коли молодший синок хама запросив із Східної Федерації своїх друзів, таких же покидьків, як він сам, на полювання на Майдані, полювання на людей, адже це їм було не вперше. Такі полювання вони проводили часто в далеких безкрайніх лісах Східної Федерації, де за мішені їм слугували або викрадені з міст безхатьки, або в'язні таборів, яких за великі гроші продавала їм адміністрація цих таборів. Отож, оця банда покидьків стала розстрілювати, мов у тирі, як протестувальників, так і тих силовиків влади, що протистояли повстанцям. Потім стане відомо, що було вбито понад 100 чоловік. Та коли демократично налаштовані силовики всупереч наказам свого керівництва стали прослідковувати тих, хто стріляв, і місця їх дислокації, і про це керівники силових структур доповіли хаму, а його синок дізнався про це, то він дав команду своїй банді мисливців-негідників негайно покинути країну. І ті разом з синком хама втекли до себе в Східну Федерацію. А в цей час опозиція, її лідери-парламентарі наполягали на зустрічі з четвертим президентом і умовили його на поступки, підписавши з ним угоду про анулювання рішення Конституційного суду про перетворення країни з парламентсько-президентської республіки на президентсько-парламентську І повернути конституційні зміни, прийняті в кінці правління другого президента. Таким чином, країна, згідно цій угоді, знову стала парламентсько-президентською республікою, а повноваження президента кардинально зменшувалися. Та народу, що вже відчув свою силу, було мало цього. Він вимагав від четвертого президента добровільно скласти з себе президентські повноваження. Той зрозумів, що, склавши з себе президентські повноваження, він стане беззахисним перед законом і буде відповідати за всі свої злочини, які натворив за 3 роки перебування на президентському посту. Про хронологію цих подій написано чимало, як дослідницької, так і художньої літератури. Інколи описані події в різних виданнях не просто суперечать одне одному, а навіть кардинально протистоять. Спочатку це протистояння народу владі називали просто Революцією Гідності, а згодом, коли визнали протистояння народу за часів виборів третього президента Першої революції Гідності, то цю, відповідно, перейменували на Другу революцію Гідності. Отож, четвертий президент не придумав нічого кращого за втечу. Спочатку він думав втекти літаком, що чекав його в аеропорту міста адміністративного центру Східної землі, звідки розпочалася його політична кар'єра, де він мав авторитет і підтримку у більшості мешканців цієї землі. Але там йому завадили охоронці кордону і митники, не пропустивши його і президентську охорону на злітну смугу. І тоді президент на автомобілях в супроводі своєї охорони поїхав у місто на березі Південного моря, де базувався Південний флот Східної Федерації. Прибувши у місто і зв'язавшись з командуванням флоту Східної Федерації, він їм дав координати своїх кураторів при президенті Східної Федерації, а ті наказали командуванню Південного флоту Федерації доправити втікача до одного з південних міст Східної Федерації, де вже йому було підготовлено помешкання з охороною. В той же день на військовому швидкісному катері четвертий президент був доправлений в порт на північно-східному узбережжі Південного моря на території Федерації, а звідти вже гвинтокрилом доправлений в призначене місце, а згодом перевезений у одну з урядових резиденцій в околицях столиці Східної Федерації. В ті ж дні в Східну Федерацію втекло цілий ряд високопосадовців, серед яких міністр оборони, міністр внутрішніх справ, головнокомандувач Південним флотом нашої країни, голова Комітету безпеки країни. Згодом виявилося, що всі вони були громадянами Східної Федерації і агентами спецслужб Федерації.
Парламент нашої країни своєю постановою оголосив четвертого президента втікачем і зрадником нашого народу. В цей же день голова парламенту, що був з пропрезидентської більшості, склав з себе повноваження. З пропрезидентської фракції вийшла ціла низка парламентарів і було сформовано нову парламентську більшість з опозиційних фракцій і тих, хто до них приєднався. З числа опозиції був обраний новий голова парламенту. Згідно конституційного закону, він взяв на себе тимчасове виконання обов'язків президента країни. Отож, новообраний голова парламенту, згідно конституційного закону, взяв на себе тимчасове виконання обов'язків президента країни. А парламент у цей час, за поданням голови парламенту, виконуючого обов'язки президента, в авральному порядку приступив до затвердження виконуючих обов'язки міністрів тих міністерств, які втекли до Східної Федерації. Через день виконуючий обов'язки міністра оборони доповів, що армія в державі не боєздатна, боєздатними є лише декілька дивізій. Всі інші необхідно терміново реорганізовувати і укріпляти. То це стало завданням номер один для голови парламенту, виконуючого обов'язки президента. Виконуючий обов'язки голови Комітету державної безпеки через агентуру комітету виявив, де саме знаходиться четвертий президент втікач, і, піддаючись великому ризику, з групою вірних присязі співробітників комітету поспішив в південну приморську землю, щоб перехватити втікача, але вони не встигли, адже президент втікач вже був під охороною спецназу Східної Федерації на території їхньої військово-морської бази. То, щоб не піддавати своє життя і життя своїх підлеглих небезпеці, виконуючий обов'язки голови Комітету безпеки вирішив повернутися у столицю. А в цей час президент Східної Федерації, розлючений втечею четвертого президента і міністрів, що були його агентами, з нашої країни і початком краху його планів щодо контролю над нашою країною і тихим приєднанням її до Федерації, дав команду своїм військам, що перебували на військово-морських об'єктах в південній морській землі нашої держави, на початок операції приборкання. Метою цієї операції була анексія цієї південної землі, а якщо б ми вчинили супротив і пролилася б кров його військовослужбовців, то Східна Федерація оголосила б нам війну. На той час в південній землі, на територіях, що належали військово-морській базі Східної Федерації, знаходилося 40-тисячне угрупування військ. Наших же військових формувань в цій землі було 5 тисяч.
Так ось, в останні дні останнього зимового місяця спецпризначенці Федерації блокували парламент цієї землі, урядові будівлі Південної землі. Бойовики незаконного ополчення Півдня за підтримки військовослужбовців Східної імперії захопили інші адміністративні будівлі і два цивільні аеропорти, установи зв'язку і інші стратегічні об'єкти. На їхню вимогу до парламенту землі прийшла частина парламентарів, що проголосували за проведення референдуму про проголошення автономії на той же день, на який парламентом нашої держави було призначені президентські вибори в нашій країні. При цьому наявність кворуму сумнівна, адже на засіданні не допустили журналістів і в порушення регламенту роботи земельного парламенту його засідання не фіксувалося. Але потім дату проведення референдуму ще двічі міняли, переносячи її все більш на ближчий термін. Мабуть, у Східній Федерації боялися, що щось може піти не так, і тому прискорювали події. А потім парламент землі примусили проголосувати за проведення референдуму про відділення землі від нашої країни і приєднання її до Східної Федерації. В той же час, за нашим загальнодержавним законодавством, питання про відокремлення землі чи будь-якої частини нашої території може бути вирішене лише на загальнодержавному референдумі. Знаючи про це, ще до проведення референдуму лідери країн Західного континенту та багатьох інших країн планети визнали його незаконним, а його результати нікчемними. За 2 тижні до дати проведення цього референдуму парламент Східної Федерації на прохання її президента дозволив застосування Збройних сил Федерації на території нашої країни. Референдум був проведений під дулами автоматів військових Східної Федерації. А вже на наступний день після його проведення парламент Східної Федерації прийняв рішення про приєднання південної землі нашої країни до Східної Федерації. Сталася звичайнісінька анексія нашої землі. Та світова спільнота не визнала цієї анексії. На засіданні ССД було визнано непорушну цілісність кордонів нашої держави і нікчемність рішення парламенту Східної Федерації по приєднанню нашої землі до Федерації. Тоді ж наш парламент визнав Південну Приморську землю захопленою Східною Федерацією і тимчасово окупованою територією. У вас виникне питання, а чому ми не чинили супротив? Для відповіді на це питання спочатку зробимо екскурс у минуле нашої країни, минуле наших земель.
До захоплення наших земель Псковією кожен чоловік, що був здатний тримати зброю, вчився володіти нею і був готовий захищати себе і свою родину. Опісля чоловіки стали об'єднуватись в коші і при потребі захищати свій край від ворога дуже швидко збиралися докупи і давали відсіч будь-якому ворогу. В мирний час вони жили звичайним життям своїми багаточисельними родинами, маючи при собі коня, холодну і легку вогнепальну зброю, ну і, звичайно, зручний для бою одяг. А ось важка вогнепальна зброя, похідні котли для приготування їжі, бойові барабани і труби, запас пороху і легкоплавкого металу для виготовлення куль і зарядів для важкої вогнепальної зброї зберігався на кошах, укріплених коморах, які почергово охороняли загони молодих, неодружених чоловіків. Старшим на коші був кошовий, а ось в часи битв загонами керували хоружі або десяцькі, сотники або полковники, тисяцькі або отамани, а ось всім військом керували виборні або гетьмани. У великих землевласників, що одночасно були частиною війська князя або короля, склад їх бойових дружин був схожим із вище перечисленим, лише з однією відмінністю – коші знаходилися у княжих фортецях і княжих замках, які охороняла варта, що отримувала платню від свого пана. Вартою були професійні вояки, які іншої роботи не знали. Та коли Псковія захопила наші землі і перетворилася в імперію, загони оборонців краю були заборонені імператорами, а для своєї імперської армії з народу прикликалися на службу молоді й дужі, які служили в імперській армії по 20-25 років. Та воїни з народу ніколи не могли стати керівниками війська, офіцерами і генералами. Офіцерами і генералами були тільки особи дворянських поміщичих родів, які зобов'язані були від 5 до 10 років відслужити імператору нижчими офіцерськими чинами, а за бажання продовжити свою службу ще на 5-10 років могли отримати і вищі офіцерські чини. А ось генеральські чини мала тільки знать, наближена до імператорського двору, або родичі самого імператора та його фаворити. Так було до Першої світової війни. Після перевороту, коли владу захопили заколотники, їх армія була з добровільно взявшими в руки зброю грабіжників і мародерів. Та згодом, коли вже громадянська війна стихла і тільки поодинокі випадки бунтів проявлялись то тут, то там, армію стали формувати по принципу призову на службу чоловіків на певний термін. Цей термін, як правило, був в межах 2-5 років для рядового і нижчого керівного складу армії і 20-25 років для офіцерів та генералів.
Ось така армія залишилася нам в спадок після розпаду Східної імперії. Армія, що перебувала на нашій землі, була чималенька, тільки особового складу людського контингенту нараховувалося майже мільйон чоловік, понад 10 тисяч одиниць важкої самохідньої броньованої зброї, десятки тисяч стволів артилерії, понад 1000 бойових літальних машин, біля 300 бойових кораблів різної тонажності і озброєння в Південному морі, тисячі складів з обмундируванням, стрілецькою зброєю, бойовими зарядами до різноманітної зброї та з харчами довготривалого зберігання. Утримувати таку армію, звісно, у нашій державі не було можливості. Тим більше, що особовий склад армії був не лише з наших одноплемінників, а з числа всіх народів, що населяли колишню імперію. Більшість вояків побажали повернутися після закінчення строкової служби у свої новостворені країни, а поповнити ряди армії за рахунок наших рекрутів в такій кількості було неможливо. Адже тоді кожні 50 чоловік мали б рекрутувати одного в армію. Навіть коли б призвати в армію і жінок, то й це не давало б можливості утримувати мільйонну армію, не враховуючи ще й колосальні матеріальні і фінансові затрати на її утримання. Отож армію треба було скорочувати, але ж як скорочувати армію, не знаючи армійської специфіки і потреб для оборони країни? А саме ті, хто мав запропонувати алгоритм скорочення армії, парламентарі і були такими, що не знали ні армійської специфіки, ні потреб для оборони країни. Були повними невігласами в цих питаннях, але добре відчували, скільки коштів від ліквідації армійської власності може осісти в їх кишенях. Ось і заходилися скорочувати, ні, не скорочувати, а бездумно нищити армію. Та ще і цей пацифізм, що нам не потрібна армія взагалі, бо хто на нас може напасти? Тож армію скорочували за першого, другого, третього і особливо четвертого президентів. Зброю масового знищення нас примусили віддати ще за першої каденції другого президента. А за другої каденції другого президента нас примусили знищити стратегічну авіацію і віддати реактивну зброю середньої дальності 1500-3000 км польотної дальності ураження противника. А ось за третього президента, ніби патріота і демократа, було розпродано майже всю броньовану техніку, а за четвертого президента армія була добита цілком. Тож зрозуміло, чому ми не захищали нашу південну землю від загарбання анексії Східної Федерації. На засіданні Комітету з безпеки і оборони деякі з членів комітету були налаштовані вельми войовниче і вимагали від голови парламенту, виконуючого обов'язки президента, оголосити війну Східній Федерації і послати десантні війська для визволення південної приморської землі.
Тоді голова парламенту, виконуючий обов'язки президента, надав слово виконуючому обов'язки міністра оборони, а той доповів, що в країні залишилося 5 тисяч боєздатних військових, здатних чинити повноцінний супротив ворогу, хоча по штатному розкладу їх числилося 140 тисяч. А армія Східної Федерації, що окупувала південну приморську землю, нараховувала 40 тисяч особового складу. Було б справжнім божевіллям в такій ситуації чинити супротив ворогу. Хоча згодом стало відомо, що ворог очікував на супротив, і якщо б ми його вчинили, тоді б він звинуватив нашу державу в агресії і об'явив би нам війну. Тоді б його війська з легкістю окупували всю нашу країну. Та Господь, давши мудрість парламентарям обрати такого голову парламенту, який не робив необдуманих кроків, а мудро все зважував, врятував нашу країну від втрати державності. Потім стало відомо, що президент Східної Федерації зв'язувався з командуванням Південного флоту і питав їх, чому вони не провокують нас, щоб ми почали стріляти і вбивати. Командування Південним флотом відповіло йому, що вони активно здійснюють провокації і навіть били одного нашого військовослужбовця. Але ми все одно не чинимо збройного супротиву і не проливаємо кров військовослужбовців. Голова парламенту, виконуючий обов'язки президента, мужньо витримував звинувачення від ура-патріотів і горе-політиків в зраді і втраті частини території держави, адже він мав кличку «Пастор», а по натурі був флегматичним і неконфліктним. Тож такий лідер в ті важкі часи був справжнім дарунком нам від Бога. Та ворог не зупинився на анексії південної приморської землі. Продовження буде.